Всім привіт! Я ось цим літнім вечором сижу зараз, вірніше стою, і дивлюся на величезну липу в нашому садку. Я знаю, що вже всі розповідали про липу, що сезон липи – це червень, можливо, початок липня, але досі в нас, до речі, ще липа цвіте. І я стільки лип, як в цьому році, ніколи не тестила. І ось дивлюся на цю липу і вирішила розповісти вам трошки про липи. Зараз покажу вам свою липу в садку. Ось вона. Гарнюня. Липа в Альпійських горах. І, мабуть, про мою липу парфум зробили Astier de Villatte, французький бренд. І назвали, зараз вам покажу, свою липу Grand Chalet. Липа, яка росте десь там, попід горою, поміж інших дерев. І ви відчуваєте лише хвилі липового аромату, які приносить вітерець. Такий легенький, теплий, приємний вітерець. Тут високо в горах не надто спекотно, не надто холодно, дуже помірно, комфортно, літнім спокійним вечором. І тонкий-тонкий аромат липи, наче не міцно заварений липовий чай. І щоб не було геть нудно, щоб було по-парфумерному цікаво, туди додали трошечки-трошечки ванілі. Ось така липа Grand Chalet. Шалет – це дім, дерев'яний дім, традиційний в Альпах, у французьких Альпах. Але моя липа вже майже відцвіла. Навколо поросло бур'янами, поросло кущами, рясніє інша багата зелень. І в цій липи вже цвіт сухий, майже терпкий. І саме такою липу зробили отакі. Тобто зробив Майкл Бутс для свого бренду отакі. Але якщо ми повернемось десь місяць назад і сядемо під липу молоду, яка лише тільки почала квітнути, І відчуємо аромат свіжоскошеного сіна. Ми сховались під цю липу в полудневий спекотний день, а можливо, прийшли сюди відпочивати після довгого активного дня в селі. Ну, в селі зазвичай так і буває. Чи то ми приїхали відпочивати, чи ми тут живемо і маємо дуже багато роботи по господарству. Але липа – це наше місце сили. І пахне не лише липовим квітом, а пахне різнотрав'ям. І цей п'янкий аромат свіжоскошеної трави, який за день вже підсох на сонці і вже на стадії того, щоб перетворюватися на сіно. Такою липу я чую в Манолі. У їх парфумі липовий цвіт. Але ж може бути ще інакше. Давайте уявімо або згадаємо, що нам двадцять. Нам може бути тридцять вже і сорок, п'ятдесят, і шістдесят, і навіть більше, але ми ж всі пам'ятаємо те відчуття, коли нам було двадцять. І ми на природі, в селі, під липою, сповнені енергії, амбіцій і, звичайно, влітку, літніми вечорами сповнені романтики. І тоді, в двадцять, літні вечори були такі солодкі, такі повітря літнє гаряче, але вже не спекотне, просто нагріте спекотним днем, таке хвилююче і таке з пристрастю. І знову стоїть липа. І ти проходиш повз цю липу, і тобі так солодко-солодко, і радісно-радісно. І попереду вся, весь вечір, майже вся ніч, майже до світанку, коли ти вже будеш бігти додому, бо спати тобі залишилося три-чотири години, бо скоро тебе будуть будити, бо ти ж в селі. І ось така пристрасна, солодка, амбіційна липа, молода і дуже сучасна липа Тійоль від Ле Гальйон. Ось вона. Це липа, щоб починати цікавий літній вечір, а не щоб його завершувати. Завжди цікаво, коли все лише починається. Я вам бажаю всім, щоб у вас все лише починалося. Все добре, і щоб все найкраще було ще попереду. Давайте буде пахнути приємно, цікаво. Я вас обіймаю.